Один Су-25 окупаційних військ. Противник зосередив довкола України значне авіаційне угруповання, його кількість коливається то в одну, то в іншу сторону і налічує близько 800 літальних апаратів, які розміщені на 40 військових летовищах. Використовуються аеродроми Білорусі, Росії, окупованого Криму. Там зосереджені різні типи літальних апаратів, близько 430 літаків різних типів, а також 340 гелікоптерів. Противник використовує також літаки дальньої та стратегічної авіації, з яких безпосередньо завдаються удари по території України крилатими ракетами різних типів. Також використовує літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50, а також літаки-ретранслятори Іл-22.